Вітаю! Сьогодні продовжу розмову про акварель, яка повернулась в мою творчість десь рік тому. Події в нашій країні спонукали до цього. І взагалі мені завжди акварель здавалася такою цікавою і складною технікою, яка мені ніколи не вдавалася, тому дійсно виникло бажання просто спробувати свої сили ще раз в акварелі. І я почала з того, що читала багато про те, які існують види паперу, які зараз є матеріали акварельні. Колись я купувала, в мене була і маскуюча рідина, але не знаю, воно не дуже мені допомогло. І ось хочу показати фарби, які в мене є. Це ті фарби, якими я працювала ще, коли малювала аквареллю в навчальному, вищому навчальному закладі. Це коробочка мого батька, вона ще, наскільки я розумію, радянських часів, але приємно тримати таку дерев'яну красиву річ. І тут ще ті старі фарби, хоча є і нові, які були додані вже під час мого навчання. Цими фарбами, у тому числі, я працюю сьогодні. Починала я повертатися до акварелі з натюрмортів. Це були квіткові натюрморти, і вперше я писала на папері сто відсотків бавовна. Ось, наприклад, на бавовні виконана ця робота. Дійсно прекрасно, що можна перекривати багато разів, але не виходить такого дійсно насиченого яскравого кольору, як це можливо на целюлозному папері. І тут ось, наприклад, цей натюрморт був виконаний на целюлозному папері із частковим додаванням бавовни. Тут двадцять п'ять відсотків бавовни. Хороше, хороший товстий аркуш, триста міліграм, але не можу сказати, що мені дуже сподобалося Ця фірма, цей виробник. Ось ця робота так само виконана на папері целюлозному з додаванням бавовни, той самий виробник, і зробила на ній лише дві роботи, поки що покинула. Не знаю, не дуже мені до вподоби. Це так само двадцятип'ятивідсоткова бавовна, інший виробник. Є цікаві такі моменти, можна і розмивати фарбу, і колір більш яскравий, насичений виходить. Та не знаю, поки що не можу я знайти якийсь дійсно підходящий для мене папір. Ось це один з пейзажів, написаний мною одним із перших, а можливо навіть і перший після повернення до акварелі. Це звичайний целюлозний папір, і він, він старий, ще радянський. Цікаво, що він не дуже відрізняється, він не дуже пожовтів, майже немає такої різниці. Не скажу, що погано на ньому лягає фарба, але є такі некрасиві місця, які мені не подобаються. Коли декілька шарів накладаєш, то не дуже красиво воно все це виглядає. Пробувала писати і на дешевому папері. Це дешевий папір, але не найдешевший. На папці вказано, що це професійна серія. Можу сказати, що мені, в принципі, сподобалося. Цікава і фактура паперу, і фарба розтікається красиво, і лягає непогано, але розмивати на ньому можна, проте папір не дуже витримує багато таких змивок. Їх і багато не було, але десь вони трішки відчутні. Це той самий папір, але намагалася щось зробити по мокрому, повністю заволожувала аркуш. Не можу сказати, що дуже погано вийшло, погано писалося, але теж якісь свої недоліки відчутні. Зробила один з пейзажів таких міських, це Кропивницький. Архітектуру писати цікаво аквареллю, але мені більш цікавіше її малювати олівцем.
Ну, думаю, що акварель в моєму житті тепер буде присутня, в принципі, завжди. Хоча, хто знає. Продовжу експериментувати. Бажаю кожному мирного і тихого дня. На все добре.